Луї Віттон.
Луї Віттон став сиротою в 13 років, і щоб якось вижити, він пішов пішки до своїх родичів у Париж.
300 кілометрів він йшов пішки.
Ця подорож була просто вирішальною у його житті.
Він загорівся ідеєю зробити круту валізу. До цього валізи були круглими.
Луї Віттон додумався зробити прямокутну валізу і продавав їх просто на вулиці.
Потім у своїй майстерні він робив завжди суперякісні валізи.
За свого життя він не відкрив навіть свій магазин, хоча він уже продавав валізи до королівського двору Англії.
Після його смерті його син розширив бренд до товарів для подорожей.
Сумки, рукавички, окуляри, плащі, взуття.
І одного разу цей бренд дуже сподобався Одрі Хепберн.
Яка завжди ходила з маленькою сумочкою Луї Віттон.
І це змінило бренд назавжди.
Споживачам стало плювати на його практичність.
Це стало просто престижно і модно.
Найдорожча сумка Louis Vuitton коштувала 135 тисяч доларів.
І вона настільки мала, що в неї не влізе 135 тисяч доларів. Мало хто знає, але Louis Vuitton також випускає шафи та тумби. І маленька тумба для сигар коштує в нього аж 6 тисяч доларів. Підпишись на мій YouTube.